У Миколаєві знову повернулися до обговорення обрізки дерев. Після того, як на попередній сесії міської ради депутати не підтримали оновлені правила догляду за зеленими насадженнями, документ доопрацьовували вже з урахуванням зауважень. Тепер проєкт розглянули та підтримали на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства. Які ще питання обговорювали депутати, розбиралася наша Олександра Долматович. Засідання постійної комісії Миколаївської міськради з питань житлово-комунального господарства провели за два тижні до травневої сесії. Вочевидь, були враховані пропозиції, озвучені під час попереднього пленарного засідання. Одне з ключових питань, розглянутих депутатами – проєкт рекомендацій щодо підрізки дерев з урахуванням європейських стандартів. На минулій сесії цей документ уже розглядали, втім необхідних голосів він не отримав.
Так, це саме рекомендації, це не нормативний документ, тому що е, право отримання зелених насаджень затверджується е, наказом Мінрегіонбуду, і вони на сьогоднішній день є. Але у зв'язку з тим, що вони, ну, можна сказати так, трохи застарілі, приймалися вони в дві тисячі шостому році, і з урахуванням того, що є, є європейський стандарт від дві тисячі двадцять першого року, то, як я і казав раніше, ми взяли, об'єднали два ці документи і е, пропонуємо для прийняття у сесійній залі.
Документ доопрацювали відповідно до доручення постійної комісії з Ж К Г. Її голова Дмитро Іванов наголосив, перед ухваленням на сесії депутати мають уважно ознайомитися з оновленим варіантом, адже він детальніше описує конкретні вимоги до підрізки дерев.
Падають на машини, на людей, на будівлі, на е, дроти електричні. Тому ось запропонована підрізка цих всіх крон, бо коли приходять електрики, вони безбожно вирізають ці дерева, які йдуть біля всіх е, проводів.
Хоча ці рекомендації не мають статусу нормативного акту, ними керуватимуться всі комунальні служби, адміністрації, освітні та медичні заклади, зазначив Ігор Набатов.
Якщо ми кажемо про балансоутримувачів земельних ділянок, що знаходяться у комунальній формі власності, то це дійсно там школи, там лікарні, садочки і так далі і тому подібне. Тому вони також повинні брати до уваги відповідний проєкт рішення. Якщо це приватна власність, то так, у якості рекомендації, але все ж таки приватні підприємства можуть брати до уваги також цей документ.
Члени комісії підтримали документ одноголосно. Також пролунала пропозиція опублікувати його на сайті міськради, аби з ним могли ознайомитися всі мешканці міста. Крім цього, депутати розглянули доповнення до проєкту про малу приватизацію, вказавши, що кошти від продажу майна планують спрямовувати на потреби оборони. Нагадаємо, на такому формулюванні наполягав депутат Артем Іллюк.
Управлінням комунального майна пропонується доповнити даний проект рішення пунктом сім у такій редакції.
Кошти, отримані від приватизації об'єктів малої приватизації комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади, направити на реалізацію комплексної програми сприяння оборонній та мобілізаційній готовності міста Миколаєва на двадцять перше — двадцять п'яте роки.
Ще одне питання – резонансний випадок у багатоквартирному будинку, де через борги було вимкнено ліфт. Це поставило у скрутне становище людину з інвалідністю. Депутат Юрій Степанець звернув увагу на неприпустимість таких дій. Вимкнення ліфтів є незаконним методом боротьби з боржниками, наголошує він.
Я хочу сказати усім управляючим компаніям, що вимкнення ліфтів – це є незаконним, це боротьба не з боргами, а з мешканцями нашого міста. Так не має бути. Розуміючи, що, звісно, на сьогоднішній день є законодавчі норми, які регулюють цю ситуацію, проте ймовірність ось такої боротьби, ну, вона велика.
Комісія взяла ситуацію до відома, доручивши представникам департаменту Ж К Г та депутату Юрію Степанцю організувати зустріч із мешканцями і допомогти врегулювати ситуацію. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.